Всім привіт! Привіт від мене, від моєї поломаної руки. Тому вибачайте трошки за мій такий образ. Зазвичай я знімаю відео з красивою укладкою, але з поломаною рукою, на жаль, немає можливості робити укладку, тому знімаю як є. В цьому відео ви почуєте про мої улюблені аромати зими і осені, а також про аромати, які я собі придбала, які підходять під цей сезон, і я поділюся з вами своїми враженнями. Так, сонце трошки виходить, заходить, хмарно на вулиці, тому <laughs> буде вже як буде. Перший парфум, який мені дуже подобається, яким я користуюся вже декілька років. Я вже навіть собі купила наступну баночку 30 мл у Франції 2 роки тому, але цих 50 все ще. Не знаю, чи чути вам, чи ні. Він же там, цей парфум, на дні. Цей парфум просто неймовірний. Мені дуже подобається його запах. Пахне класно такою вишнею, бордовою, навіть черешнею, а якимось трошки димком чи якимось ладаном чуть-чуть, і пахне ще пудрою. Такий красивий глибокий аромат. Я чула, що аромати від Tom Ford називаються люксовим сегментом, а не нішовим. Не знаю, для мене це ніша, тому що аромати дуже такі непрості. Я його обожнюю, цей аромат, я ним користуюсь круглий рік, користуюсь ним і зимою, і літом, і весною, <laughs> і восени. Він не викликає в мене мігрени, не викликає головних болей, я його на собі не відчуваю десь через півгодинки. Не знаю, чи це зв'язано з тим, що він не стійкий, я чула від таке, але хоча люди наче кажуть, що в мене чують його на мені через декілька годин. Хоча так, весь день, якщо пшикнути його зранку, то вже ввечері ти його на собі не будеш відчувати, тому бажано, щоб була мініатюрка цього парфуму. Обожнюю його. Я вважаю, що це найкращий аромат, який є в моїй колекції, саме по тому, наскільки сильно він мені підходить, тому що інші аромати я не можу носити прямо кожен день, вони трошки набридають, або вони трошки так обязують, можна так сказати. Наступний парфум, який мені дуже подобається, це парфум, який в мене колись був 10 років тому, ще коли я ходила <laughs> в університет. Ось, я його купила, як зараз пам'ятаю, це була перша ароматека, яка відкрилася в Києві на Хрещатику. Ой, не на Хрещатику, а в Пасажі. Пасаж знаходиться між Хрещатиком, між вулицею Заньковецької в Києві. Продавець в магазині мене ознайомила з нішою. Я до цього нішовими парфумами не користувалася. Я перенюхала там пів магазину, і мені найбільше сподобався ось цей от аромат. Це від Diptyque інжир. Перепрошую, можливо, він вже залапаний, я його пізніше помию. Це в зв'язку з тим, що я намазала руки маслом, олійкою, оскільки я з поломаною рукою, я не маю змоги собі підпиляти нігті, а на манікюр це треба вдягатися і їхати. Чесно кажучи, у мене болить рука, а щоб вдягнутися, це треба робити багато рухів, тому я без нагальної потреби стараюсь не їздити. Я виїжджала, от тільки треба було мені на іншу квартиру, де робиться ремонт, поїхати, і тільки їздила до лікаря на огляд і все.
Ось цей парфум, чим він пахне. Зараз відкрию вам, понюхаю. Аромат насправді дуже простий. Пахне свіжим інжиром, пахне аромат гілочки. От знаєте, як якщо ви виросли в селі, так само, <laughs> як я, то ви знаєте, коли ти розламуєш гілочку, є такий аромат свіжого дерева, навіть не знаю, як це пояснити. Ось цей от аромат і свіжого листя. Ось, в принципі, в описі, коли я читала на аромат, блін, як це ж? Parfums.ua, здається, якось так, той сайт чи ні, чи парфум. Ну, я напишу тут назву сайту, я думаю, що всі, хто цікавляться парфуми, знають цей сайт. Там читала про нього. Парфум це унісексовий. Про цей, начебто теж кажуть, що він унісекс, але мені все-таки здається, що він більш такий жіночний. Ну, або для чоловіка нетрадиційної орієнтації, думаю, буде класно. А для чоловіка традиційної орієнтації, думаю, що ні, він не підійде все-таки. А цей аромат, він такий більш унісексовий, але все-таки не знаю навіть, чи чоловіки захочуть, які традиційної орієнтації, не знаю, чи будуть їм користуватися. Можливо, і будуть. Класний аромат. Він мене не викликає мігрені, хоча багато років він мене викликав мігрень. Я його нюхала, і в мене прямо мене ж тошніло від нього. Але це я нюхала літом. Не знаю, можливо, це грає роль ще сезон. Для мене це аромат такого свіжого тіла, коли ти тільки вийшов з душа, напшикався, запах чистоти. Я його за це дуже люблю. Купила я його на знижках. Зараз розкажу, на Diptyque <laughs> знижок зазвичай не буває. Але я прийшла в ароматеку, я собі купляла змивку для лаку, от, від Dior, мою улюблену. І на касі мені дали, там було в січні така акція, що така от вазочка стояла, і там можна було вибрати карточки. Я собі вибрала карточку, її просканувала, і в мене була знижка 1800 гривень на будь-яку покупку від 4000. Я собі хотіла насправді взяти цей парфум, ось цей от. Ой, не знаю, видно вам його чи ні. Ось цей от парфум від Guerlain. Маленьке чорне плаття, але обов'язково Rose Cherry, тому що я там його понюхала, це був інший. Або ще хотіла собі взяти лак для нігтів від Dior, або, ну, щось там від Dior, від Chanel, але мені сказали, що, на жаль, ні Dior, ні Chanel не підпадає під цю акцію. Сказали, що підпадають тільки парфуми. Ось, тому я взяла собі ось цей от парфум. Перенюхала там всі. Він якраз коштував 4800, здається, мінус 1800 і мінус ще акція, мінус 20%. Коротше, я його придбала за 2200 чи за 2400. Це гривень. Це, звичайно, немало, але для парфумів це недорога ціна за 50 мл, більше для Diptyque. Наступний парфум, який мені дуже подобається, я прямо відриваю вам від серця цей парфум, це ось такий от від Byredo аромат. Звичайно, я зараз не виглядаю <laughs> на цей аромат. Це такий аромат old money, такої дуже хальоної, доглянутої людини. Оце 100% унісекс. Я цей аромат, коли нюхаю, відчуваю чи чую, як правильно казати, наче чути аромати, да?
Я з певністю можу сказати, що цей аромат може носити як чоловік, так і жінка. Це для мене запах такого мільярдера, якщо чесно. Вот. Аромат дорогого шкіряного дивану або дорогих шкіряних сидінь в дорогому автомобілі, але не в новому автомобілі, а саме в старовинному автомобілі. Дуже класно пахне. Ще для мене це аромат сигарної кімнати або старої бібліотеки, от чогось такого. Неймовірно, неповторимий аромат, він мені дуже подобається. Я його нюхала, правда, літом. <laughs> Всі аромати Byredo викликали в мене головні болі. Ось, але коли я його понюхала восени, цей аромат, він дуже дорогий. Ну, для мене це дорого, щось порядку 300 євро. Ось, але я його собі придбала, це був подарунок самій собі на день народження. Я захотіла собі щось подарувати, щось таке, чим би я користувалася не один день. Якийсь одяг чи взуття, щось таке, я знала, що це, ну, таке. Захотілося мені собі подарувати якусь емоцію, тому придбала собі цей парфум. Ой. Парфум дуже класний. Дуже його люблю. Бачите, трошки ним пшикалась. Ось. По стійкості цей аромат, не знаю, декілька годин тримається, цей, мабуть, трошки довше тримається. Цей. Вони всі, не можу сказати, що вони дуже якісь стійкі і шлейфові. Не скажу, що вони, ці три аромати шлейфові. Мені здається, що ні. Але, ну, не було ні одного разу, щоб мене хтось спитав, що я пройшла, і сказали, блін, було чути, що ти проходила. Ні. Це аромат, який відчувається тільки коли людина знаходиться біля тебе. Ось. З іншої сторони, я колись пам'ятаю, дуже любила шлейфові аромати, але зараз я вважаю, що все-таки аромат має бути біля людини, коли біля неї стоїш. Тому що коли залишається шлейф, це, так би мовити, ти втручаєшся в особистий простір вже інших людей. А мені здається, що парфум – це щось таке дуже особисте, що біля тебе. Ось. Ще є в мене ось такий от один аромат, який начебто російського виробництва, чесно, не знаю, чи він російського виробництва, чи він все-таки ізраїльський. Я бачила відео на Ютубі, в якому російський блогер казала, що це все-таки аромати російського виробництва. Ну, запах Oakmoss і Amber. Оцей аромат, хоч і унісексовий, я люблю унісексові аромати, але він все-таки більше до чоловічого, на мою думку. І він дуже свіжий, що мені подобається такий запах льодяної води, такого моху, трошки церкви якоїсь ладану, все як я люблю. Але, ну, я ним користувалася лише декілька разів. Мінуси ароматів від Zielinski and Rozen заключається в тому, що вони такі дуже, дуже удушаючі. Прямо ти пшикнув, вони такі сильні, що аж крутиться в тебе голова від цього запаху. Вони такі дуже різкі. Ці аромати можуть сильно пахнути, там буквально декілька секунд, і потім цей запах якось так присідає. Це ні. Від Zielinski це не тільки цей аромат, а в принципі всі аромати від Zielinski, вони такі, що аж голова в тебе від них кругом іде. Вони прямо душать тебе. Мені ще дуже сильно сподобався їхній ванільний аромат, і дуже сильно мені сподобався чорний перець. Але все-таки вони такі overpowering на англійській, тобто дуже тебе аж, ну, занадто, занадто сильно. Великі баночки, от маленьких вже довго не було в наявності ванільки і чорний перець. Хоча от вони десь місяць тому з'явилися, мені навіть з львівського магазину прийшла смс-ка, що добрий день, ці аромати, якими ви цікавилися, з'явилися в наявності, але враховуючи те, що так до кінця і не зрозуміло, чи це аромати російського виробництва чи ні, то я все-таки вирішила стриматися і їх не брати собі маленькі. Там 10 мл в цій баночці. Так, ще є, раз ми вже про російський бренд говорили, ще покажу два товари. Я їх всі купила у Львові в вересні, здається, да, цього року. Ось така от ще є олійка. Дуже гарно мені подобається, як пахне. Така дуже благородний запах ванілі. Дуже красивий, насправді, аромат. Я ним люблю мазати собі кутикулу. Навіть сьогодні от намазала собі ним кутикулу цим маслом. Ой, пахне дуже класно. Аромат дуже дорога ваніль. Я коли ним натираюся, прямо себе настільки класно відчуваєш, абсолютно не болить від нього голова. Я на цьому акцентую увагу, бо в мене бувають мігрені. Я знаю, що багато людей теж страждають тим, що від запахів бувають головні болі, тому я акцентую на цьому увагу. Запах класний, благородний, дорогий. Я люблю ним натирати лікті, руки перед тим, як виходжу з дому. Та навіть і перед сном буває це роблю, але коли виходиш з дому, натираєшся цим і в такий від тебе трошки є легкий запах ванілі. Класний, як така ванільна булочка чи щось таке. Подобається цей аромат. І масло подобається, як воно себе веде. Чи буду його купляти надалі, чесно кажучи, не знаю. Я би хотіла для себе повністю вже визначитися, навіть не визначитися, а я би хотіла дізнатися, чи це виробництво все-таки Росії чи Ізраїлю, тому що це дуже різні речі. Я би не хотіла підтримувати і фінансувати країну, яка бомбить мене. Тому ось, якось так. Наступний ще є ось цей от продукт. Такий от крем для рук. Мені дуже сподобався аромат чорний перець, але саме крему для рук. Чорний перець, крем для рук пахне неймовірно, шикарно. Супер, просто супер. Зараз трошки видавлю собі на руку. Ось такий він, бачите, покажу вам, він дуже такий густий. Не знаю, чи видно вам чи ні. Він густий.
Але дуже гарно розподіляється, дуже класно зволожує руки. Мені важко <laughs> угодити серед кремів для рук. В більшості мені ніякі не подобаються, тому що я не бачу ніякого ефекту. Саме цей зволожує класно, аромат класний. Цим я, чесно кажучи, цей крем у мене завжди зі собою в моїй сумочці, коли я виходжу з дому. От, я зранку пшикаюсь якимось цим парфумів, а потім десь після обіду втираю руки, коли руки сухі. І цей от запах від цього крему, він настільки насичений цим парфумом, ароматом, що таке враження, наче я щойно напшикалась духами. І цей аромат саме в форматі крему для рук дуже такий ніжний, ненав'язливий, на відміну від парфуму. І мені це дуже подобається. Я його взяла як альтернативу <laughs> парфуму, так мовити, два в одному. І руки зволожила, і класний запах навкруги. Будоражить людей навколо тебе і піднімає настрій мені. Ось, тому класно. Я його дуже люблю, цей крем для рук. Купила вже другу баночку зразу ж в вересні, це ще до того, як я дізналася, що воно російського виробництва. Так, ще ось такий от парфум. У мене є пробничок, яким я користуюся. Я ним користувалась 3 рази. Один раз навіть там ввечері ходила на день народження і я пшикала собі ці духи, цей пробник. Тільки я, коли його нюхала в ароматеці, я думала, що це <laughs> в ароматеці підробка. А виявилося, що вони просто різні. Є з низом чорним, а це, бачите, з рожевим, з чорним низом він один запах, а цей саме такий свіжий і пахне вишенькою класно. Це запах якихось квіточок і вишні. Але вишні не такої бордової, приторно-солодкої, а вишні такої якоїсь свіжішої. Це саме вишня, то що має таку легку кислинку. Мені подобається цей аромат. Я навіть думала собі купити 30 мл, але після того, як я його пшикала на себе останній раз, я можу сказати, що все-таки мені подобається більш глибина нішевих парфумів. Знову ж таки, ці парфуми для мене це ніша. Можливо, для когось ні, може ви мене виправите, можливо, я не права. Ось, але, ну, я ще думаю, можливо, якщо поїду кудись за кордон, то за кордоном, якщо там десь буде розпродаж, як, допустим, у Франції буває в магазинах, <laughs> в двох там магазинах бувають знижки мінус 30 на всю косметику повністю, там Dior, Chanel, все французького виробництва. Мені дуже подобається там скупатися, коли ці скидки мінус 25, мінус 30%, вони бувають, здається, 4 рази в рік чи 2 рази в рік, я в своїй подруги француженки спитаю. Ось, ну, супер. Сподобався мені. Так, і ще один парфум, вже десь він впав. Ой, ой, чую, десь ззаді є. Чуєте, так? О, знайшла. Так, ще один парфум. Ось такий от Tom Ford Cherry Smoke парфум.
Ще один парфум Cherry Smoke від Tom Ford. Перший раз, коли його спробувала, він мені дуже сподобався. Подобається, в принципі, зараз гарний аромат, але він такий дуже удушливий, на мою думку, зараз. Я розумію, що я його зараз в інтернеті не буду замовляти, це буде дуже дорого платити за розтаможку. В нас в Києві, я не знаю, чи він десь продається. І це той аромат, який класно мати в такому якомусь мініатюрці. Навіть я би собі купила за $80 таку, знаєте, є такі маленькі баночки, там 10 мл, здається, є в Том Фордівській, але саме оцей Cherry Smoke в цьому форматі немає. А Lost Cherry є, а Cherry Smoke немає. Я розумію, що баночки, що 30, що 50 мл, це для мене буде забагато, я ним користуватися не буду. А, до речі, оцей от аромат, він 100% жіночий, 100%. Ці аромати всі унісексові. Ось. Цей аромат, мабуть, теж унісексовий, але більше все-таки жіночий. Хоча для чоловіка, як я вже казала, нетрадиційної <laughs> орієнтації, може буде і нормально. А може і буде користуватися. Ось. Що ще? Парфум класний, але він саме на той день, коли в тебе просто настрій напшикатися парфумами. Все. <laughs> Якимись цікавими на вечір. Ой, мені подруга зараз з Америки телефонує, тому я ось ще про оцей от набір розкажу, але вставлю вже тоді з моменту, коли було погане освітлення. Я там вже розказувала про ці парфуми. Якщо коротко, то мені не дуже сподобалися вони. Аромат запахів від Avon <laughs> і аромат запахів від якогось там дешевих кремів для тіла. Самий такий, типа, дорогий, типа, аромат Sweet Diamond Pink Pepper. Він самий такий дорогий, але все одно, чесно, ну, не знаю. Таке воно дешевеньке. Мені не сподобалось, немає такої дороговизни і хальоності. Я коли пшикала на себе аромат, я ходила тільки з ароматом Juicy Apple, Eden називається. Я залишилася розчарована. У мене було таке враження, весь день себе нюхала, хоча стійкість була досить хороша, але я себе нюхала там свої руки. У мене було враження, що я напшикалась парфумами з Avon. <laughs> Все. От таке от відео. Мені було дуже цікаво його знімати. Я маю надію, що вам було цікаво дивитися. <laughs> Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео, це допоможе просувати мій канал і набрати 1000 переглядів. Мені дуже потрібно, щоб в мене була 1000 підписників для того, щоб почалася монетизація. Але я розумію, що я на цьому особливо <laughs> грошей не зароблю. Але мені потрібна монетизація, того що YouTube просуває більше відео з монетизації, там допомагає їх просувати. Частіше показує в рекомендаціях. Ось. От.
Отаке от. Все, дівчата. І, будь ласка, будь ласка, будь ласка, напишіть, які ваші улюблені парфуми. Та й взагалі літні. Напишіть, я хотіла вас зразу попросити про зимові осінні, мені було цікаво, але раз вже пішла таке діло, то напишіть і літні так само. От, мені дуже було би цікаво побачити, які ваші улюблені парфуми. Мені цікаво, якими парфумами користуються мої підписники. Тому що я розумію, що на мене підписані дівчата, такі ж самі фанати <laughs> косметики, як і я, люди, яких так само тішить косметика, як і мене. Ось, і мені от цікаво, які парфуми подобаються вам. Ай, клас! Все, бо парфуми... А, кстати, ще парфуми – це те, що мене дуже тішить, дуже мені піднімає настрій і задає такий вайб. Ось, тому цікаво, що любите ви. Все, давайте. Па! <laughs> До зустрічі в наступному відео. Пока!